Є ще такий важливий етап процедурних кадрових змін. Це стосується уряду, а можливо і не тільки деяких урядовців. Я зараз скажу про один проблемний момент в кадрових змінах. Це призначення нових міністрів. Президент анонсував певні зміни в уряді, але всіх членів уряду треба затвердити, ну, когось зняти з посади, от як нинішній міністр оборони, там і Федорова з його посади, потім призначити на нові посади. Все це рішення Верховній Раді України. А там зараз, ну, я б сказав так, не найкраща політико-психологічна ситуація. І тому для того, щоб були дієві рішення Верховної Ради, тобто були голоси і за звільнення, і за призначення, потрібно зараз активно попрацювати і з фракцією «Слуга народу», і з потенційними союзниками, які раніше підтримували і кадрові, і інші рішення президента. Так що я думаю, що на наступного тижня, ну і взагалі всередині, можливо, трохи пізніше, всередині січня, буде активна робота з парламентом. Я думаю, що і президенту можливо, і неможливо, а думаю, що треба зустрітися з парламентарями і не тільки з власної фракції. І активно попрацювати з Верховною Радою для того, щоб забезпечити результативне рішення з кадрових питань.